Ми продовжуємо параграф вивчати 31 паралельність площин. На попередньому уроці ми з вами більш досконально розглянули теоретичний матеріал цього параграфу, розв'язали одну задачу. До речі, ми пішли розв'язувати задачу з такого більш складного формату. Ось, а зараз ми повторимо швиденько основні питання теоретичні з параграфа і будемо розв'язувати задачі, скільки встигнемо з цього параграфу. Так, паралельність площин, починається цей параграф з означення. Дві площини називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. І навели приклади на рисунку 31.2 з повсякденного життя, де ми бачимо паралельність площин. Це стеля і підлога, це бічні стінки акваріуму, стеля підлога кімнати, а також стеля підлога акваріуму. Ну і, звісно, що не лише тут, навколо дуже багато, ви бачите, паралельних площин. Все, що має вигляд прямокутного паралелепіпеда, там завжди у нас протилежні грані знаходяться в паралельних площинах. Ну, щоб довести, що дві площини є паралельними, є ознака паралельності двох площин. Знову ж таки, коли я читаю, дивимось на рисунок і згадуємо цю ознаку. Так, якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, паралельні відповідно двом прямим другої площини, що перетинаються, то ці площини паралельні. Я не буду називати буквами, просто буду по кольорам. У нас є дві жовті площини. І в площині, що зліва, є в цій площині дві прямі, рожева і блакитна, вони перетинаються. І в тій, що справа, є дві прямі, ну, ребра, що належать прямим D1, C1 і D1D, вони теж перетинаються. Але крім того, що ці прямі перетинаються парами в кожній з цих площин, вони ще попарно паралельні. Тобто рожева в лівій площині паралельна рожевій в правій, і блакитна в лівій площині паралельна блакитній в правій. Тобто перетинаються і попарно паралельні, то площини наші жовті будуть теж між собою паралельні за ознакою паралельності двох площин.
Далі ми вивчали теореми, які є властивостями паралельних площин, і через точку в просторі, яка не належить даній площині, проходить площина паралельна даній, до того ж тільки одна, рисунок 41.4. Далі наступна властивість, що прямі перетину двох паралельних площин третьою площиною паралельні між собою. Тобто, якщо альфа і бета перетинає площина гамма, то прямі перетину А і Б будуть між собою паралельні. І рисунок 31.6, це належить у нас до задачі з ключом, але це теж є властивість паралельних площин. Що відрізки паралельних прямих, які містяться між паралельними площинами, рівні. Альфа, бета паралельні на рисунку 31.6, і прямі А, Б і А1, Б1 теж паралельні, перетинають ці площини, то відрізочки, що позначені рожевим кольором, будуть рівні між собою. Ми це теж, ну це ми навіть тут довели. Так, і далі ми, це вся теорія. Далі ми розв'язували задачу. Задачу ми брали, я не пам'ятаю, ми розв'язали 31.11, перший лише, здається, пункт. Ось, а 31.11 другий пункт не розв'язували. Ну там же малюнок один спільний. Ми зараз підемо краще на початок, то ми так взяли складненьку задачу, щоб більше зрозуміти цю тему. А так ми можемо взяти 31.5, 31.7, отакі письмові задачі. Блакитні, то там теоретичні, ми теж там розв'язували. І так, сьогодні у нас, напишіть 24, 10, 20 в зошитах, номер ми розв'язуємо 31.5. Ну, давайте поки читаємо умову, будуємо малюнок, оскільки тут його немає. Потім вже дано запишемо, може на малюнку там десь і питання. І далі вже будемо міркувати, як розв'язувати задачу. І так, площини альфа і бета паралельні. Тобто перше речення це нам дає інформацію, що у нас не потрібно доводити, що площини паралельні, а це вже дано, і можна буде використовувати властивості паралельних площин.
У площині альфа вибрано точку С і Д, а в площині бета точки С1, Д1, такі, що прямі С, С1, Д, Д1 паралельні. Знайдіть відрізки ДД1 і С1, Д1, якщо СД дорівнює 12 см, СС1 дорівнює 4 см. Та інша інформація вже не сприймається без малюнку, тому потрібно робити малюнок. Так, перше. У нас є дві паралельні площини, і ми їх будуємо схематично. Дві паралельні площини. Малюнок краще робити такий, величенький, щоб все було видно добре, зрозуміло. І так, альфа, бета. Ну, одразу я отут напишу, це важливо буде, що дано, що вони вже паралельні, щоб не забувати. Так, у площині альфа вибрано точки С і Д. Я вбираю тут точку С і Д. А у площині бета точки С1 і Д1 такі, що прямі С, С1 і Д1 паралельні. Тут я беру, наприклад, у мене буде С1. Зараз я краще так з'єднаю поки що це С1. Потім я пунктирні лінії зроблю. Ну, для того, щоб потім мені поставити так точку D1, щоб вони були паралельні. Тому я зроблю краще так. Потім поставлю точку D1 і зроблю пунктирні лінії. Так, тут у нас пунктирні. Так, пішла пунктирна лінія, де перетнулась у нас, так, і не видно під площиною частина прямої однієї з другої.
Так, знову ж прямі CC1 паралельні DD1. Точка С належить альфа, точка Д належить альфа. Точка С1 належить бета, точка Д1 належить бета. Що нам ще дано? Нам знайти відрізки DD1 і C1D1. Якщо CD дорівнює 12 см, CD з'єдную 12 сантиметрів. Так, і це C1 4 сантиметри. Ну, у мене не дуже воно схоже, ну 4 сантиметри. Тому що CD як це виглядає менше, але воно більше за розміром. Ну, добре. Це C1, це не матиме вплив на розв'язання, але краще, звісно, будувати так, щоб наочно було одне більше, ніж інше, а не навпаки. Так, і знайти DD1 і C1D1. Ми пишемо розв'язання. Так, добре. Ну, що тут потрібно? Тут, ну, і так зрозуміло, що потрібно нам з'єднати C1D1. Так, і довести, що C1, CD, D1 є паралелограм. А це є паралелограм. І за властивістю, яку ми тільки що повторили. І тоді ми знайдемо за властивістю сторін, що протилежні сторони паралелограма рівні, що, ну, те, що від нас потребує. Так ми як доводимо? Знову таки використовуємо властивість. Якщо ви пам'ятаєте, така у нас була властивість, що якщо дві паралельні площини перетинає у нас третя площина, то прямі перетину паралельні. Ми говоримо перше, що Дано у нас, до речі, що наші прямі паралельні, тобто CC1 паралельно DD1. Якщо у нас є дві паралельні прямі, то вони утворюють площину. Через дві паралельні прямі можна провести площину. І до того ж тільки одну. У нас таке було, раніше ми вивчали твердження, і говоримо, що тоді ми маємо площину, можна взяти трьома CDD1. CDD1. Тобто ці прямі утворюють таку площину. Далі ми говоримо, що оскільки С належить альфа, Д належить альфа, а також С, величеньку букву, а також С належить С, С, Д, Д1. Ну, одну із двох точок ви напишіть, що вона належить двом площинам, і альфа, і С, Д, Д, Д1. Якщо дві площини мають одну спільну точку, то вже це ознака того, що вони перетинаються за нашою аксіомою, яку вчили раніше. І з цього у нас випливає, що С, Д, Д1 перетинає альфа по прямій, яка проходить через точку С. Оскільки D теж у них спільна точка, то вони перетинаються по прямій СД. Точно так же ми можемо сказати, що С1 належить бета, D1 належить бета, це все за умовою. І одна із цих точок С1 теж за умовою, ну як, за тим, що ми написали першим пунктом, давайте я так пронумерую. С1 належить С, Д, Д1 площині. І з цього буде випливати за аксіомою, що площина С, Д, Д1 перетинає площину бета по прямій, що проходить через їхню спільну точку. Ну, оскільки це С1, Д1. Тобто CD і C1, D1 прямі перетину двох паралельних площин третьою площиною. І тоді з цього всього випливає, що CD паралельно С1, Д1 за властивістю паралельних площин. Властивістю паралельних площин. Так, далі четвертий пункт. І так, СД ми тільки що довели паралельно тут 1, я потеряла. СД паралельно С1, Д1 за доведеним. СС1 паралельно ДД1 за умовою. І з цього у нас випливає, що С1, СД, Д1 є паралелограм. А з цього вже випливає, що CD дорівнює C1, D1 і дорівнює 12 см, а CC1 дорівнює DD1 і дорівнює 4 см. Тобто ми знайшли те, що від нас просили. Так, я опять пропустила D1 тут. CD дорівнює C1, D1. І так, таким чином ми знайшли те, що від нас вимагали. Ну, знову ж таки, потрібно записати, так як я посилання на, я проговорювала посилання на аксіоми, на властивість, яка є теоремою, що в цьому параграфі розглядалась паралельних площин. От ми, хоча, дивіться, тут взагалі-то побудував малюнок і зрозуміли, що це паралелограм, а в паралелограма протилежні сторони рівні. Але ж те, що видно на малюнку, чи як, це ще не факт, що потрібно довести. Ми це все довели. Так, це я прибираю. Так, номер 31, 7. Ну, давайте хтось нам доведе. Я малюнок побудую, чи можете саме побудувати. Я прочитаю мову. Точки МНК середини ребер АБ, АС, АД, тетраедра ДАБЦ. Доведіть, що площини М, НК і БЦД паралельні. Так. Ну, давайте. Що таке тетраедр? Хто пам'ятає? Кирил, що таке тетраедр?
Ну, об'ємна фігура.
Конкретно.
Ну, це призма з трикутником в основі.
Такий.
Даня говорить, що це з трикутниками пов'язано. А що це таке? Я не почула.
Так він сказав, що це як ну, призма з трикутником в основі, ну, тобто як піраміда.
Так, призма чи піраміда? Це дві різні фігури.
Піраміда з чотирма, з цим з чотирикутником в основі, а тетраедр з трикутником.
Ну, це ж піраміда, правильно?
Чи ні? Так.
А, ну тоді да, це просто фігура з чотирьох трикутників як грані.
Піраміда.
Чотири правильних трикутники.
Ну, тобто, ти хочеш сказати, Дань, що це піраміда, в основі якої лежить трикутник, так?
Рівносторонні. Так.
Так, добре. І ми будуємо нашу піраміду, в основі якої буде трикутник. Ну, я побудую так, як. Неважливо, який, до речі, трикутник. Головне, що основа трикутнику. До речі, у піраміди основою може бути і чотирикутник, ну, але це тоді не тетраедр буде. Так. Нехай тут К зроблю і пунктирною лінією. Ой. Так, от ми побудували тетраедр. Так, Кирил, давай добудуєш далі.
Я зараз не можу малювати.
Добре. Ладно, тоді читаємо разом. І так, точка М середина
Ну, малюйте М на середині АБ, Н на середині АС і К на середині АД.
Н на АС. Ой, тут не дуже зручно. Ну, нехай отут десь. Так. І К на чому там? На АД, там?
На АД.
Тут Д, а я К поставила.
Так у нас же тетраедр К написала.
Звісно, Д. Чому я К поставила? Д, А, Б, С. І
І на АД треба точку К відмітити. Так.
так, я позначу, що там ото рівне все.
Так, площини МНК.
Ну,
Так. Угу.
скажімо так, розглянемо трикутник АЦБ. Проведемо, ну там МК вже проведено, можемо побачити, що N і M відсікають рівні відрізки на сторонах АБ та АС, тобто МН – це середня лінія, середня лінія паралельна основі, тобто НМ паралельно СБ. Аналогічно КН буде паралельно ДЦ. А в нас є теорема, якщо не помиляюсь, що відрізки, котрі перетинаються і попарно паралельні, образують дві площини, котрі паралельні.
Угу. Тобто за ознакою.
І тобто тоді КНМ паралельно ДЦБ.
Угу.
А там в площинах не важливо, в котрій послідовності називати паралельність, так?
Добре. Ні, не важливо.
Все добре.
Я оце. Так. Тепер що мені потрібно записати. Дивіться, проговорити воно то хорошо, а як записати, значить записуємо все. Запис повинен бути, Кирил правильно все зробив, запис повинен бути коротким і інформативним. Тому, ну, по-перше, не завадило б дано, але я дано нанесла на малюнок. Тобто я позначила, що у нас К середина, М, К середина АД, М середина АБ і Н середина АС. Це позначено на малюнку. І довести, я тут напишу довести, просто довести, що зараз площина МНК паралельна площині БЦД. Ну, щоб перед очима було те, що потрібно довести. З тексту виписати. Ну і доведення. Те, що говорив Кирил, ми записуємо ну, в зошитах. І так, у нас є ще раз, щоб довести, що площини паралельні, потрібно використати ознаку паралельності площин. Ознака яка? Якщо дві прямі, що перетинаються в одній площині, відповідно паралельні двом прямим, що перетинаються в другій площині, то ці площини паралельні. І ми говоримо, що МК – це середня лінія трикутника АБД.
За умовою, оскільки з'єднує середини двох сторін цього трикутника. І з того, що це середня лінія, випливає, що МК паралельно БД. За властивістю середньої лінії, що середня лінія паралельна третій стороні, до речі, дорівнює її половині. МК дорівнює БД. Точно так же ми пишемо, що МН, давайте так напишемо, середня лінія трикутника АБЦ. З цього випливає, що МН паралельне БЦ. І остання КН, середня лінія трикутника АДЦ. З цього випливає, що КН паралельно ДЦ. Зверніть, до речі, увагу, що ми могли написати лише ось перше, друге. Третє – це не обов'язково. Нам же потрібно, щоб дві прямі, що перетиналися в одній площині, були відповідно паралельні двом прямим, що перетинаються в другій площині. Таким чином, ми говоримо, що з цього у нас випливає, що, ну, давайте можна написати, що МК належить площині АДЦ, ну я просто проговорю, добре. МК належить площині МКН і МН належить площині МКН. Це звісно, тому що вони ж позначені точками, якими названа площина, що не належить одній прямій. І БД належить БДЦ і БЦ, наприклад, належить БДЦ. З цього буде випливати, що площина Н, МНК паралельна площині БЦД за ознакою паралельності площин. Так, Ну, думаю, що тут питань немає, все зрозуміло. Ну, малюнок, знову ж таки, ви А, Б, С могли розставити по-іншому, тоді б МНК виглядало у вас з іншого боку, якось повернули б цей тетраедр, тобто трикутну піраміду. Ще раз, тетраедр – це трикутна піраміда. Що мається на увазі трикутна? В основі якої лежить трикутник. Так, і на сьогодні, я бачу, вже там у нас час завершується. Пишу вам домашнє завдання. Ще раз, параграф 31 розгляньте. Зараз я секунду, щоб не повторитися з номерами, зараз гляну. На 12 ми зупинились. Так. Це мало задач, ну тоді чорного кольору будуть задачі. 31,7 ми зробили, 31,9. Розгляньте задачу. 31,11, мені здається, що ми другу не розв'язували, не встигли. Ось. І 31, зробимо тут 14. Це я вам ще не давала, а 31,13 ми ще розглянемо на наступному уроці. Можемо і 31,14, бо тут нам побудову лінію перетину площин потрібно робити. Це, ну, потрібно знати, як це робити. І ми це, мабуть, побудуємо. А потім перейдемо до наступного параграфу.